Привіт-привіт, близнюки! Це ваш таро-прогноз на лютий місяць. Подивимось, на що вам слід звернути увагу в трьох основних сферах життя: особистий, індивідуальний стан, сфера комунікації, куди входять у нас друзі, колеги по роботі, партнери наші по долі, по судьбі, з якими ми знаходимося в стосунках, знайомі, в принципі, наш весь соціум. І подивимось сферу роботи, це у нас кар'єра, досягнення, навчання туди можна також віднести, і гроші, естественно. І якось все це разом скомбінуємо, подивимося, що, де, як, з чим пересікатися може бути, так? Обов'язково, ребята, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Я дуже хочу почути від кожного зворотній зв'язок, на що ви налаштовані, як воно програється. І дивіться також свій прогноз Таро по знаку асценденту, тому що, наприклад, в мене буває інколи, що навіть часто, коли асцендент програється більше, ніж мій знак сонця. Я по сонцю рак, в асценденті діва, і це дуже важливо. Можете його вирахувати в натальній карті онлайн, безкоштовних дуже їх багато в інтернеті. Подивіться і обов'язково аналізуйте, добре? Починаємо. Індивідуальний стан, близнюки на лютий місяць. На що слід звернути увагу? Що там буде відбуватись в індивідуальному стані? Карта переизбытка, такого емоційного переизбытка. Будете, знаєте, наче вам доля буде пропонувати якісь можливості, щось якось змінити в вашому житті. Може хтось до вас проявлятися по цій карті, щось від вас хотіти. Ну, якось може входити з вами якийсь контакт, а ви наче будете не помічати, і такі, знаєте, ставати в закриту якусь позу, типу, мені це не треба, а чи, ну, не знаю, я не бачу ніякої перспективи, ніяких результатів. Ну, тут треба все ж таки, знаєте, бути відкритим. Тобто можете трошки бути закриті в емоційному плані якось впродовж всього лютого місяця. Я б вам все ж таки радив по цій карті відкриватися, приймати якісь можливості і рухатись далі. Не треба входити в ці якісь роздуми, типу, принесе воно мені чи щось не принесе. По цій карті обов'язково треба просто брати, хватати можливість і щось робити. Ще одна карта на ваш індивідуальний старт. Дурак обнулення. Старший аркан. Великолепна карта, тому що, я думаю, щось в вашому житті може онулитися, якась може сфера життя. Ви взагалі можете самі обнулити свій якийсь ментальний, емоційний стан і почати якось рухатись до своїх цілей зовсім з іншими емоціями, з якоюсь, може, легкістю, креативом, творчістю, розумієте? Або якась певна, може, сфера життя, тобто, може, там зміна роботи може бути, може, якось з якоюсь людиною попрощатись в своєму житті. Тут така двойственність. Но мені все ж таки, якщо ми кажемо за індивідуальний стан, то тут щось якась зміна свого внутрішнього стану, може якось легше Може, карта як порада каже, легше відноситись до свого життя, легше його сприймати з більшим позитивом, з більшим настроєм, тому що дурак він такий, він готовий на все, він змотивований, він готовий рвати і метати, йти вперед. І тут как би карта каже про те, що треба трошки бути легшим, не ставати в закриту позу, розумієте? І ще одна карта на індивідуальний стан, карта паузи. Карта паузи. Такі у вас інтересні карти випали. Ну, дивіться. Може, все ж таки вам ось ця карта, карта паузи, каже, треба піти в якісь роздуми, щоб щось змінити в своєму житті, в своєму морально, ментально, емоційному стані, щоб почати якось рухатись далі по життю, тому що мені все ж таки здається, тут карта стабільності, тут карта стабільності. Трошечки ви засиділись в якійсь некій стабільності, в якомусь індивідуальному розвитку. Обнуліться, почніть сприймати взагалі своє життя по-іншому, почніть якось радіти, надихатися, може якось ви трошки будете грузитись чимось, ну тут не треба, треба трошки легше відноситись до свого якогось життя, виходити зі стану стабільності, щоб якось були якісь позитивні зміни, розумієте? Опять же, через легкість, кайф, насолоду. Неймовірно класні карти, ну, как би, скажімо так, дурак тут, старший аркан, я його дуже люблю, коли можна анулитися, обнулитися і почати щось робити взагалі по-іншому, не так, як у вас було до цього моменту, до лютого місяця. Дно колоди як порада. Треба просто брати і робити. Йти на пролом до будь-яких своїх цілей, до будь-яких вершин, не боятися. Такий, знаєте, рицар, він хитрий, колкий на язичок, як уж на сковородці може викрутитись з будь-якої ситуації. Тобто такий легкий на підйом. Тут треба все ж таки вам починати кудись рухатись, якось себе розвивати, щось вносити, якесь нове мислення. Я б сказав, тут все ж таки у вас про мислення, ну, тут прям реально про особистий стан, я думаю. Може, звісно, карта казати, що хтось, як порада, проявлятися до вас, щось від вас хотіти. Ну, тут така, знаєте, якщо за стосунками кажемо, то тут може бути така шатка, легкость в общении, хоча він може бути нестерпний, але щось серйозного він не буде хотіти. Але все ж таки, ми дивимося індивідуальний стан, і тут мені здається, що вам треба якось онулитися, щоб щось почати заново. Розумієте? Так, далі у нас буде колода пори року. Дивимось особисті енергії, дивимось, не особисті, <laughs> я вибачаюсь, дивимось сферу комунікації, наших партнерів, партнерські стосунки, друзі, знайомі, всі-всі-всі, що там буде відбуватись, да?
Що там буде відбуватися? Давайте подивимось. Карта імператриці, карта імператриці. Ну, якісь можуть у вас, до речі, таємниці відкритися з приводу ваших колег, друзів, може, якогось вашого коханого партнера. І тут через це можете піти в обнулення. Може, через конфлікт, до речі, може бути таке, через конфлікт. Ну, щось від вас можуть ваше оточення приховувати, щось не договарювати. До речі, по цій карті може бути нека холодність в спілкуванні з вашими друзями, ну, з вашим соціумом, в принципі. І тут треба трошки, опять же, розумієте, бачите, як карти цікаво падають? Вам треба трошечки піти в обнулення, трошки легше спіймати, може, якісь контакти з іншими людьми, щоб не було цієї холодності в стосунках. Давайте ще одну карту на спілкування, комунікації. Двойка жезлів. Пам-пам. Ну да, тут дивіться, може бути, ви можете бути в якомусь стані прийняття вибору. Може, тому що якась таємниця відкритися з приводу якоїсь людини. Може, в принципі, двійка жезлів каже про те, що можуть з'явитися якісь нові можливості, опять же, через обнулення, з якоюсь людиною. Може, ви перестанете з нею спілкуватися, і тут перед вами можуть відкритися якісь через те, що там якісь були таємниці, щось недоговоренності, холодність в стосунках. Але перед вами вам не треба боятися прийняти, зробити цей вибір, знаєте, вийти, може, з цих стосунків для того, щоб отримати більше. Розумієте? Не треба боятися. Карта, коли можете боятися, дуже так класно ще попало. Карта стабільності, вам треба обов'язково по цій карті виходити з зони стабільності, з зони комфорту, в якусь таку неку зону турбулентності, і щось хватати, якісь нові можливості в плані, може, партнерства, може. Дивіться, ну якщо у вас все добре в стосунках, тут треба, як би карта каже, що застоялися ваші стосунки, треба їх якось онуляти і розвивати наново, виходити з цієї стабільності, яка є, розкривати свій якийсь внутрішній потенціал. Також карти можуть казати, якщо там щось не ладиться у вас в стосунках, щось незрозуміле, тут треба розривати ці стосунки, тому що можуть від вас щось приховувати. І йти на бути відкритим для чогось нового, для нових перспектив, для нових людей, для нового партнера. Розумієте? Ну, мені все ж таки здається, що щось може трапитись так, що якась людина в вашому житті може вас трошечки обманувати, щось якось утаювати від вас. І тут все ж таки треба виходити, ну вам взагалі у вас такі енергії, треба виходити з того стану стабільності, в якому ви зараз знаходитесь, і починати якось рухатись далі. Ви наче й хочете, але якось боїтеся, розумієте, по цій карті ви можете ще боятися якось розкривати свій внутрішній потенціал і рухатись вперед, тому що не знаєте, що вам це принесе. Ну тут вам треба обов'язково це робити, брати просто і рухатись вперед. Може якось знайомитись з новими людьми, по-новому себе преподносить, не боятися. Ну, тобто, якось так. Якось так. Ну, давайте ще одну картішку. П'ятерка мечей.
П'ятерка мечей. Ну, дивіться, по п'ятерці мечей тут реально може бути або інтерес якихось конфліктів з якоюсь людиною в вашому житті. Може бути конфлікт через якісь тайни, недоговоренності, обмани, через те, що може людина якось холодно до вас відноситься. Але тут не бійтеся відстоювати свою точку зору, тому що ви доб'єтесь свого і ви не бійтеся бути в стані програвшого. Завершуйте, якщо що, завершуйте ці стосунки, переводьте їх на якийсь новий етап, але через, опять же, через вміння бути в виграші, а не в програші. Не накручуйте себе ментально, що щось може не получитись. Розумієте? І обов'язково, ну, тут всі карти кажуть, що треба виходити з якогось стабільного стану, в якому ви сильно застоялися, треба вже рухатись далі. Ця карта також може казати, що можуть якісь стосунки в вашому житті все ж таки закінчитися. Якось, да, тому що вони якось вже доволі таки довго можуть бути холодні. Або, в принципі, якось, може, треба почати їх розвивати наново. Но мені все ж таки здається, що все ж таки така історія, що типу, все ж таки може бути якесь неприємне завершення. Ну, как би, таке на паузу поставлене, до речі, на паузу поставлене. Імператор, дно колоди. Ну, дивіться, по імператору все ж таки, імператор це у нас може бути овен, людина вогняної стихії овен, або просто людина така, знаєте, думає більше про себе, про свої цінності, про якийсь свій розвиток, тобто вас може ставити на другий етап, план в своєму житті, і тут через це може бути оця якась нека холодність, розумієте? І стан бажання того, щоб типу, якось розставити якісь точки, попрощатися. Ну, я б все ж таки сказав, ну, якщо все добре, тут треба почати просто по-новому розвивати ці стосунки. Не підлаштовуватись під людину, розумієте? Якось, може, легше, ну, легше відноситись, розумієте? Тому що імператор, він такий жорсткий, може, ви якось серйозно підходите до вирішення якихось питань в ваших стосунках, в дружбі, до когось, прямо так серйозно, чітко, от прям плануєте, що, да, як, куди, як. Не треба. Треба з легкістю відноситись до будь-яких стосунків в вашому житті, якось їх намагатися рухати легше, знаєте, з легкостю, з якимось креативом. Ну, тут може бути таке, що якась людина в вашому житті щось від вас утаює. І це може, і ви навіть вже думаєте про те, щоб завершити з ним спілкування. Я б вам все ж таки радив це робити, тому що тут, як би, Верховна Жриця, може бути хтось третій зайвий по цій історії, і ви наче й боїтеся хочете зробити цей другий, как би, шаг на відстоювання своїх якихось особистих кордонів, шаг на розставлення точок, але боїтеся, не бійтеся. Перед вами відкриються великі можливості, не переживайте, тому що якийсь у вас стан по цим картам, він уже застоявся, треба його розрушати, йти в обнулення і рухатись далі, розумієте? Ну, якось так. Давайте ще подивимось роботу, кар'єру, що там буде відбуватися у нас. В роботі, кар'єрі, в грошах, що там буде відбуватися. Давайте подивимось, що там буде відбуватися. Близнюки. Карта звізда. Ну, дивіться, якщо плануєте нову роботу, тут 100% треба йти, отримаєте те, що хочете. Отримаєте те, що хочете, будете задоволені. Але дивіться, по карті зірка, знаєте, така путь може бути тернистим і довгим для того, щоб прям реально отримати якісь класні результати. Також карта каже, що може прийти якась нова ідея, нове вдохновення, щоб щось якось по-новому розвивати ваш бізнес, по-новому якось рухатись. А може якісь внести нові ідеї, запропонувати вашому начальнику, знаєте, і за це ви получите додаткові плюшки. Ну така, будете в натхненності, робота у вас буде проходити в легкості, в изобилии, в бажанні працювати, в бажанні заробляти гроші, ви будете бачити якісь перспективи, якщо вас ваше місце роботи влаштовує. Тут непогана карта випала, легкості і задоволення, озарення. Ну, якщо думаєте міняти роботу, обов'язково міняйте по цій карті, тут 100% треба. Ще одна карта. П'ятерка пентаклів. Єдине, що да, все ж таки дивіться, по п'ятерці пентаклів тут не треба зациклюватись тільки на грошах, тут треба подумати, а як ви можете зробити так, піти якимись, може, обходними путями, щоб заробити більше. Тобто, може, треба піти в якийсь розвиток для того, щоб оцю мрію отримати. Може, ви хочете підвищення. Якщо ви хочете підвищення, то тут карта каже, що треба все ж таки трошки понавчатися, якось себе розвинути, щоб отримати трошечки більше. Опять же, довгий путь, тернистий може бути по цим картам. Ну, дивіться, по цій карті я б вам все ж таки не радив на роботі зациклюватись тільки от гроші, гроші. Якщо ви шукаєте роботу, не треба зациклюватись. По цій карті треба щось зробити для того, щоб було більше грошей. Не тільки просто брати і просто працювати там, де є гроші. Може змінити роботу, якщо ви думаєте. Там, де буде більше можливостей, але менше грошей. Розумієте? Тобто може бути така, знаєте, от в комбінації ці карти можуть казати, що наче вроді і бачите якісь перспективи, але зараз своїм станом поточним не задоволені, тобто якась є нехватка, може грошова, тому що карта земної стихії, фінансова.
Я б вам сказав все ж таки піти, ну, піти в розвиток і отримайте те, що хочете з плином часу. 100%. І ще одна карта. Десятка жезлів. Да, дивіться, може бути важко вам в якомусь розвитку, може треба буде багато працювати, проявляти себе, тобто нагрузити себе задачами, але ви знаєте, куди ви йдете. Розумієте? Ви знаєте, чого ви хочете від цієї роботи. А якщо ви хочете переходити, навіть якщо робота важка, там великі, там багато годин треба в день працювати, але ви можете отримати те, що ви хочете від цієї роботи. Ну, там, в будь-якому еквіваленті, якщо там в кар'єрному зростанні, ви отримаєте це. Не бійтеся брати на себе додаткову нагрузку. Як би не було важко, ви дойдете до тих результатів, яких ви хочете. 100%. 100%. І дно колоди, восьмерка пентаклів. Ну тут, дивіться, гроші будуть 100%, але треба будете прям постійно працювати, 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 щось робити для того, щоб, ну, отримати, може, більше грошей або проявляти, знову ж таки, себе через важкість, тому що тут у нас багато треба працювати, тут у нас треба багато працювати. І можете через якусь ніяку важкість, вам може бути складно це робити, може складно даються гроші, але дивіться, ви знаєте, куди ви йдете, для чого ви це робите. Якщо змінюєте роботу, не бійтеся багато працювати, не бійтеся пропозицій, там треба вкладуватись, ну, вкладуватись дуже багато, якщо навіть буде важко. Тому що можете підняти свій якийсь досвід кар'єрний в вашій сфері і отримати те, що хочете. Ну, вообще непогано. Дуже на роботу, на кар'єру тут вообще непогані карти випали, отлично. А ось в стосунках, в партнерстві щось може бути, якісь нелади, щось можуть, якісь тайни або всплисти, або можете завершити якийсь період у вашому житті, піти в обнулення, вийти з тої стабільності, яка у вас була, може, з певною людиною. Опять же, тому що можуть висвітитися якісь тайни, тому що людина трошечки була про себе, трошечки була егоїстичною. Будьте, будь ласка, обережні. Дивіться всіх, розглядайте ретельно, з ким контактуєте. І опять же, будьте обережні з конфліктами, не йдіть на конфлікти. Я вас дуже прошу, тому що така карта конфліктів. Ну, у вас, в принципі, мечей раз, два, три. Одна з них така несерйозна. Ну, тут можуть, да, в партнерських стосунках, тому що у нас порада карт на індивідуальне, вам не радять йти в конфлікт вияснення отношений. Тут треба все спокійно розставляти точки, не казати там: "Боже, ти мені брехав, ти мені щось не договарював". Не треба цього робити. Просто взяли і пішли. Будьте умнее. Ну, як цей воїн. Просто якщо вже там можна почувствувати. Тобто, знаєте, ви можете наче посваритися з кимось і відчувати, що ви победили, але внутри буде теребить оце відчуття, що типу, блін, а зачем я сварився? Може ж було по спокійному попрощатися, розійтися, розумієте? Тому будьте, будь ласка, обачними. Ну, якось так. Дуже радий буду почути від вас зворотній зв'язок. Всіх дуже сильно люблю. Ще раз кажу, дивіться, будь ласка, і асцендент, і знак сонця. Це дуже важливо. Обійняв, цілую. Гарного вечора. Люблю, люблю.